Привіт всім, хто не знає, що подарувати своїм близьким. Я зайшла в магазин Aubi.cz, щоб показати вам, що цікавого є у них. Це у нас личинки, жучки, смажені і в шоколаді і пес. Я вважаю, по приколу можна подарувати. Це у нас іменні рамочки для найближчих з віршиками, є також підвісочки, браслетики з іменами. Це у нас фігурки з шоколаду. А це вже подаруночки для дорослих людей, для пар, для того, щоб краще пізнати один одного і розбавити скучні будні. Є також якісь напої в подарункових упаковках і бутилочках. Це у нас арома лампи, є великий вибір масел ароматичних, також свічки з дуже цікавими і класними запахами. До речі, зараз вони в акції. А також у них є фігурки для вирощування мікрозелені, дуже симпатично виглядають. Ну і як же без колекційних подарунків, різних мініатюр, будиночків. Тематика Майнкрафт також є, Лего. Так що заходьте в магазин Aubi.cz і підписуйтесь на мою сторіночку. У мене тут багато цікавого про Чехію.